Я вирішив пересісти зі звичного сидіння на щось краще. Ні, на щось набагато краще. І в цьому компанія Anda Seat вирішила мені допомогти. Тож це огляд вашого того, як його, ігрового крісла. Насолоджуйтесь результатом. Це крісло Anda Seat Kaiser три E розміром ікс ель з маленької букви для великих людей. Крісло прийшло в упаковці для спортиків, яку, щоб донести, треба було створити собі три грижі. Тому якщо будеш таке забирати, подбай про людину, яка тобі допоможе, або візьми з собою кличка.
Піська.
Всередині в нас лише все потрібне для того, щоб крісло було зібране. Ніяких додаткових лепреконів або тараканів туди не поклали.
На жаль. Дебілам не лізти. Ну мене це не хвилює.
Отже, вигріб я всі деталі з коробки і виглядало воно все звичайно так, ніби мені доведеться кликати когось на допомогу по збиранню. Але я вирішив, що ні, так не піде. І треба перевірити це крісло на Low ай к'ю Friendliness, наскільки складно його буде збирати людині, яка збирає його в перший раз. В цьому мені допоможе гарна інструкція на п'ятнадцяти мовах, але без мови сліпих. Почати треба було з того, що ти збираєш собі Патріка Зірко на колесах. Я вставив всі колеса на свої місця, результат мені сподобався.
Поломи мене.
Тепер я взяв велику палку з якимись пустими штучками і поки розбирався, як їх одне в одного вставити, крісло вже зібрало само себе. Хотів би сказати я, але, на жаль, процес і далі продовжив я. Далі вже почалися гвинтики, що мені дуже сподобалось, що вони всі були в одній упаковці і ціла пачка з одним розміром, тому ти їх точно не переплутаєш. Наступним кроком треба було вкрутити підлокітники. Це було нескладно і ще вони, до речі, регулюються, як в боки, так і вперед, назад, і ще й вверх, як я виявив тепер. І я через це навіть подумав спочатку, що я їх вставив не тією стороною, тому що одна сторона була довша за іншу. Але оскільки це low ай к'ю friendly збірка, то мені швидко промили мозок від цієї гнилої думки, і я все ж таки зрозумів, що вони просто регулюються. Далі в діло пішла найважча фізична деталь – спинка. Аби її прикріпити, нам додали ще по два гвинта з кожної сторони, які вже були вкручені всередину, їх треба було розкрутити ключем, аби потім їх закрутити туди ж. В мене це зайняло буквально тринадцять хвилин часу, тому що я не зміг знайти дзюрку. Але тепер, зрештою, в результаті ми маємо сидіння як в старому гольфі. Чудово! Але і це ще не все. Нам довелося прикріпити головну деталь – механізм, який допоможе тобі рухатися не тільки вперед-назад, але й по кар'єрній драбині. Як баба з возу, кріслу легше. Прикріпляємо його на чотири гвинта, запускаємо гвинт. Ні, чекай. Коротше, механізм вже прикріплений, головне в інструкції не запутатись, якою стороною ти його будеш вставляти. Далі вставляємо міри безпеки, щоб себе не пошкодити, і регулювати крісло. І фінальний штрих, вставляємо йому механізм в велику палку з колесами.
Все.
Крісло готово. Збирати його вперше було не дуже складно, хоч декілька кроків я чуть і не пропустив, але якби я уважніше читав інструкцію, я б їх навіть помітив, напевно. Але мені пощастило, і я все зробив правильно з першого разу. Отож, в результаті, ось як виглядає це крісло.
Тож тепер перейдемо до моїх особистих вражень. Дуже м'яке сидіння, можна годинами сидіти за кріслом і не відчувати дискомфорту в зоні дупи. Якщо ж все ж дискомфорт такий з'явиться, то на крісло діє гарантія два роки. Якщо додасиш до нього відгук в своїй соцмережі, тоді гарантія розширяється аж до п'яти років. А на каркас так взагалі пожиттєва гарантія. Ще твої правнуки підуть і поміняють його в разі чого. Все чудово, але без відкриттів не обійшлося. Магнітна в сетапі може бути не тільки клавіатура, а й подушка під шию, яку можна прикріпити в крісло, просто кинувши її в нього. Це для того, щоб твоя шия не виглядала ось так, а виглядала ось так. Одна з найкращих фіч, які тут є в цій подушці, крім того, що вона липне до крісла, як до тебе липнуть листя взимку, це те, що тут ще й присутній охолоджуючий гель всередині, який додасть тобі комфорту в спекотні дні. Він працює як термос і зберігає холод. Тож якщо тобі літом спекотно, ти можеш навіть кинути його до вічного сала в морозилку, потім дістати, і холод ще зберігатиметься дві години часу. На кріслі можна хитатися, як студенти від виду столової. І також це хитання можна заблокувати. Щоб, як в інструкції написано, діти не вдарилися. Але своїх дітей я тримаю при собі, тому мені така проблема не грозить. Також за допомогою іншої педалі, яку я швидше за все вставив не тою стороною, можна взлітати як в космос, так і падати на землю. Регулювати спинку теж можна нажаттям важеля, так, того, що в Майнкрафті. Оскільки це крісло розміром ікс ель, яке витримує до ста двадцяти кілограмів, до цього мені ще рости і рости, а я схожу, що трішки менший Homo sapiens, я думав, що мені буде складно його регулювати. Але ні, підіймаєш важіль і летиш з крісла назад. Ще тут є подушка майже під дупцю, але під хребет, яка вже не магнітна і сповзає кожен раз, коли ти встаєш з крісла. Але якщо її приліпити скотчем до спинки, то такого точно не буде. Правда, я так не робитиму і тобі не раджу. Сама спинка даного крісла має ергономічну форму в виді букви S, тому по факту тобі може бути комфортніше навіть без подушок. На це тут якраз таки є варіативність. І можна спробувати, як буде краще саме тобі, з подушками чи без. Крісло дуже м'яке, пухке, виконане з льону, що швидше за все дозволить тобі не відчувати сильної спеки, коли спекотно. І на мою думку, є набагато кращим варіантом, аніж шкіра. Та й Anda Seat є одним з найкращих виконавців крісел в Україні. Вони роблять крісла як для геймерів, так і для людей. Крісло зроблено дуже якісно і воно є простим для збірки, якщо вже я його зібрав. І дуже дякую Anda Seat за цей шедевр, щоправда, тепер доведеться позбавитися своєї десятирічної колекції бутилок. Але цей момент рано чи пізно мав настати. Або в цій ситуації насісти. Тож, якщо тобі потрібно таке потужне крісло, посилання на нього є в описі. Обираєш тканину, колір і насолоджуєшся сидінням за компом. Але багато не сиди, бо будеш як я. Тупий. Дякую тобі дуже за перегляд. Зустрінемося на цьому ж місці через пару днів.
Що за блядь?